Всім привіт! З вами як завжди Поліна Скварцова. І сьогодні я розпочинаю новий цикл відео про історію операційної системи Ubuntu про те, як вона розвивалась і коли ж вони все ж таки звернули не туди типу. бо якщо ви користувалися Ubuntu в останні два роки, то ви мабуть, помічали, що вона. Стала гірше працювати, стала, можливо, дещо менш зручною, і предпосилки до цього були набагато раніше. Я відразу хочу вибачитись за те, що буде захват на відеокамеру, а не на карту захоплення, захоплення бо на залізі на ноутбуці, на якій в мене стає перша версія Ubuntu 4.10. Ця версія Ubuntu не може виводити відео через VGA, а, відео буду прискорювати в деяких місцях, бо встановлення займає приблизно пів години. Ну, типу, я не думаю, що вам буде цікаво дивитися, як біжить е в терміналі ось ці строчки компіляції там якихось програм. І так, да, хочу одразу сказати, це перший реліз е на публіку, так би мовити. Перший реліз е цього сам цієї самої Ubuntu. Я не думаю, що це те, що треба сильно обговорювати обговорювати, обсуждати. Я поки що просто вам пущу його під музичку, там встановлення потім якийсь, е, е, мінімальний user experience. Ну, прям зовсім мінімальний, там буде пару помилок вискочило під час зйомки, ще якісь штуки. От, е, Але це все просто для того, щоб зрозуміти, де ця стартова точка. І потім ми будемо рухатись, бо з кожним новим відео це буде наступна версія Ubuntu. І так, доки ми не дійдемо до сучасних версій. От. Тож, переходимо до встановлення user experience і тому подібного. We wish you a Merry Christmas! We wish you a We wish you a Merry Christmas and a Happy Not to go. are so unchanging. O oh, Christmas tree, O oh, Christmas tree, how richly God has decked thee. Thou bidst us true and faithful be, and trust in God unchangingly. O oh, Christmas tree, O oh, Christmas tree, how richly God has decked thee. До. В принципі, на цьому завершено. Далі я просто розповім дещо про твої подачі плани, про деякі речі, які цікавлять о, людей в інтернеті. от, Тож, кому це не цікаво, можете просто закривати відео тут. А я просто трошечки далі розповім. Я не заходжу зараз в соцмережі. Мені багато хто намагається вийти зі мною на зв'язок і каже: ну, будь ласка, відпишись. Я принципово зараз, точніше, навіть не принципово, я зараз не відкриваю Фейсбук і Телеграм. Просто тому, що якщо я відкриваю, якщо він в мене через якусь хрінь сам відкривається, ну, наприклад, я сканую якийсь QR-код, щоб залишити відгук, і воно мені саме Телеграм запускає, то в мене від цього починається панічний стан. Тобто це. Прям о, те, що дуже шкодить мо моїй нервовій системі наразі. Колись я повернуся в Телеграми, в Фейсбук я всім відпишусь. Я знаю, що, що я дещо винна людині на знікундок. Я винна ще одній людині, яка мені надавала залізо на тестування, з якого я зібрала повці комп я маю віддати в готовому вигляді. Я про все це в курсі. Я в курсі про те, що, що я ще маю зробити три ноутбука, які в мене лежать. От і до речі, щодо ремонтів ноутбука, ремонтів ноутбука Шарика на каналі не буде. Ноутбук Шаріка їде до Шаріка без ремонту, без подальшого ремонту. Я його просто збираю до купи так, як він був, і відправляю. Чому так? Люди, які знаходяться в чаті телеграму, я думаю, вони можуть чудово догадатись, чому так. Я маю на увазі чат, скажімо так, я не буду називати конкретно який чат, але я думаю, ті, хто зрозуміли, ті зрозуміли про який саме чат. А, от ну а всіх інших, хто чекає, хто на мої відео, хто якось за мене переживає. І я хочу сказати, що я помирати точно не збираюсь. Я не знаю, чи пропустить, але я тут ці слова. От, я намагаюсь просто поправити зараз своє здоров'я, щойно я його відновлю достатньо, щоб далі нормально комунікувати з дітьми. Я повернусь. Всіх хороших знайомих, всіх добрих людей я вітаю з Новим роком. Я розумію, що відео виходить ну, прям, прям так, що прям на новорічні свята, а, прям під, так би мовити, під новорічний стін. От, всіх вітаю з Новим роком, всім бажаю миру, щастя, бажаю, щоб ця війна нарешті закінчилася, і а, агресор, так би мовити, просто сканав. Щоб це мрії, але помріяти ніхто ж не забороняє. Yeah. От і станцювати під Лібідіне озеро, повеселитись -по теж було б дуже чудово і цікаво. От, ще раз всіх з новим роком, всім щастя, здоров'я, yeah. мирного неба. А, Багато грошей, щасливе життя і всім пока.